Йоу. Так, з вами ТКшки, за того, що взагалі нікого немає із коментаторів. Я не знаю, що мені говорить. Ну, будемо щось придумувати. За перші двадцять секунд Раки вже забив гол і оформив собі зручний початок. Як ми бачимо, склад максимально заряджений у обох команд. У Раки Вагбон та Лясік нападі, у Ларик Местікіч ззаді. Їхній золотий склад. У них буквально краще немає. У селюків проти них стають Снек Может. Спереді Зайців порі, Л Ф К на воротах. Прошу атаку, на Вагбон кудись полетів, таке відчуття. Різкий старт, але зараз уже голів немає. Здавалось би, але обрізка на рівному місці може майже забиває. Мені в моменті здалося, що хтось зайшов. О! Да ти що? Єм.
М Q.
Да ти що? І хто у нас буде коментувати цей матч? Невже великий Боба Месі?
Единственный и неповторимый.
А ти що проснувся? З гроба виліз. От і третій гол.
Хм. Не, я не буду це коментувати. Це ігра в одні ворота. Ладно, я буду це коментувати. Значить, це який тайм? Другий? Перший? Перший, другий?
Це тільки перший тайм, щоб ти розумів. І типу все настільки погано.
Погано з чим?
Ну погано з какашечкою, напевно. Чи ти з якої команди?
З кашечкою?
Ой. Де біси?
Беси?
Та чому бісів немає в сезоні?
Ну. Ну, потому що є, є на то причини. Там несостиковки е, з властю.
Це все через Набу?
Ні, це все через Толясика.
<laughs> Я тобі не вірю.
Ну, прийдеться.
Так, а поки я пінгану людей.
Варік пас на Толясика, Толясик хоче вернути. Ну, ну що робить Толясик? Ну це бездарний ігрок просто. Такий мусорничок чисто. Вишки. Заєць. Ну, ну такий. Поганий пас, поганий підйом. Ахбон Лахор насідає на нього, м'яч вилітає на сторону червоних. Месікіч підбирає м'яч. Б'є в Можета і Может, ну, на реакції, скажімо так, вибиває. М'яч в Левка, Левка його віддає. Уарік, Ахбон, Ахбон від борта, і це було дуже бездарно, я не хочу навіть це коментувати. Заєць мастерськи піднімає м'яч, м'яч Снека. Снек не втрачає м'яч, от зараз міг забивати, але не пішло. Надо було клікнути.
Ну, я не знаю, поки для мене цей матч найбільше розчарування, тому що так інтригу швидко і повністю вбить.
Для мене в цілому haxball це розчарування.
Ну, ти правду говориш, але... Як воно? Віска Барса. Віска Каталунія.
Ала Мадрид. Я взагалі вболіваю за епіцентр.
Хіба є команда, кроме бесів?
Там, епіцентр. Е-е-е, Беса епіцентр.
А, як заяць прибрав, але потім чомусь вирішив м'яч
Ну, ну ось зараз таке могло щось получитись, але не хватило скілушки.
сілушки.
Скілушки.
Ну, я думаю, те, що... О, вже п'ять людей. Йоу. Це трансляція дуже цікавого матчу U H L, який називається чотири раки толяс Seluki, але на п'ятій хвилині вже забивається п'ятий гол.
Бяу. Какая боль. Какая боль. Чотири раки толяс Seluki п'ять нуль.
Ну це вже якась несерйозна гра, але зато видно, наскільки.
А є смисл взагалі тут говорити щось?
Ну є, особливо дивлячись на те, що скоро раком грати проти, наприклад, Мрії, а там.
Чи тут все видно?
А що там ще? Ну да.
А можна мені хуторка в напарники, будь ласка?
Ну якщо він зайде, то я закину його. п'ять шість. п'ять чи шість?
п'ять чи шість?
Більше краще. шість голів забивають.
шість.
Раки за шість нуль п'ять. Одна хвилина рівно пройшла і ще один гол. Що пише? А.
Ну, мене, мене кікнув Толясік. Пум-пум-пум. Я не можу знайти хости U H L. Як тут це неудобно зроблено.
Відбиває Левка з ближків.
Может, пас на зайця, заєць.
Що?
Ну ладно, там такий собі пас був. Тяжко було щось придумати з нього.
Ляжешся в телефоні ще це полазю
Угу.
Может, на зайця, заєць.
підмиши.
Заєць хотів зробити свій фірменний удар з підйому, ну.
Ні, пустощі додому, щось ще
Угу.
<coughs> Как всегда, впрочем.
сфоткаю. Завтра йдеш на роботу? Ні.
Варік на Ахбона.
Ні.
Ну, таке враження.
Л Ф К виігрує.
Зал іде.
А?
Зал іде.
Виігрує?
Таке враження, що стало.
Виігрує боротьбу в углу, можна це так назвати.
Ну а що їм без нас робити?
Ну і Заєць пробиває просто вместе кіча.
Ну так.
Не було там навіть малейшого шансу на гол.
А там, напевно, всередині штукатур... штукатурять.
Може, преломляється. Тут взагалі ігра, ігра про преломлення селюків, мені кажеться.
Да. Ну ладно, малыш,
Угу.
щось ще хотіла тобі сказати на рахунок завтра.
Заєць. Заєць з м'ячом буде піднімати.
Кущів на кожній гілці малини по чотири прищепки є.
Ну, ну ладно. І отут, напевно, єдиний момент, який могли реалізовувати, і його
Угу.
Вообще, не
не реалізували селюки. Хоча там теж дуже-дуже тяжко було його затолкати, цей м'ячик.
Я вже перетру сахаром, а сливи.
Ахбон на Толясика.
Ну ладно.
Толясик на противоході через те, що Л Ф К поцілував штангу, забиває сьомий гол.
Угу.
Можна сказати, одна минута, один гол. сім нуль, сьома хвилина.
Ну, я думаю, це більше гол Левка. Я, до речі, думаю, то, що це гол.
Але мені здається, що пора писати F F.
Ну да, пора. Але я думаю, що це гол Левка був, до речі.
Звісно, Л Ф К, ти <laughs> стояв секунди дві зі штангою обнімався.
Він, він тупо мав стригати.
Ну, він вирішив бути щасливим. Не вирішив обніматися зі штангою. Толясик пресингує. Снек з Ахбоном в углу, Толясик пробує щось підійти і.
Ай-яй-яй. А могло бути красиво. вісім хвилин, вісім голів.
Ну, гу- губу то закатай. І, і так розгром. В целом, в целом, це можна камбекати.
Все не так і погано.
Но е, має статись. Навіть не знаю, що, щоб це камбекнути. Ну, ну, може, тут треба продати душу, щоб виграти це.
На пол виходить Райза. Ну це, це знаєш, от тільки що заміна відбулася.
Я навіть не знаю,
Це як Месі помінять.
чи це плюс.
Месі на Фаті помінять. От, ну, блін, даже не Фаті. Месі на Дембеле.
Ні-ні, то Толясік. То, Толясік це игрок уровня Мудрика. Примерно. Шариш? Ну, типа Райзен не лучше. Тут вообще, по факту, єдиний сильний игрок на полі це Можит.
Ой.
Просто він, походу, Валентин п'яний сьогодні на полі.
<laughs> Валентин.
Валентин.
Ну, щось ми забуваємо, те, що і Месі, і Роналду на полі. дев'ять нуль.
Ми забуваємо, ми забуваємо, що Можит стоїть на воротах, кста.
Ой, вісім нуль.
А, а ЛФК опорить. Це зміни якісь стали, чи це вони так в першому таймі стояли?
Ні, в першому таймі ЛФК стояв на воротах.
А, ну.
Це якісь е, стратегічні коли, які заряджені, щоб перевернути гру.
Отут можна рішати і удар в ворота, тут чого ж так довго?
Заєць не зміг прийняти м'яч на пусті.
Та, там треба було рішати, це е, мав бути камбек. Ну, камбека не буде. Походу.
Якщо команда хоче вигравати раків, то такі моменти це навіть для Боби Месі легкі. Бо Месі такі.
Для Боби Месі, для Боби Месі це не то, що легкий момент, це, ну.
Це гол.
Це от тако вночі мене розбудять, я це заб'ю. Скажем так. З закритими глазами даже. ЛФК робить підйом, і якби не може, то це був би дев'ятий гол. Це був би позор, і це дев'ятий гол. Ну, це розстріл. Розстріл, я навіть не знаю, що тут казати.
Ну, але на чому він створився? Може, непонятно куди пас віддав штангу.
Ну, це було близько, кстати. Я навіть не знаю, чи це назвати преломленням, чи це назвати повним тотальною домінацією команди раків. Ну, тут, кстати, було опасненько.
Я от собі думаю, може все ж таки треба Жмеринку стрімити.
Такий.
Ой, ну як це залітає?
<laughs>
десять нуль.
Ну, десять нуль. Мені- Це. Я б сказав, що це позор, напевно. Да, Селюків. Все-таки команда. А, ну.
Ну, одинадцять.
О, кстати, красиво забив. А.
<laughs> П'ятьох.
<laughs> Ну, мені здається, що вони навіть в п'ятьох це не виграють. О, <laughs> якщо зараз Вертухан хоча б два заб'є, то я. Я йому куплю живчик.
В Бога почнеш вірити.
Запам'ятайте.
Ой. Ну, Вертухан, я не знаю. Може, в принципі, щось поміняти. Не, не сильно, але.
Тут же, тут же нічого не поміняти, тут в будь-якому випадку луз.
Ну хоча б сух...
одинадцять нуль.
сухаря не дать.
Ну, може і так, ну. <laughs> Це особо картини не поміняє.
Снек ледве встигає, але все-таки блокує м'яч.
Заяць. Заяць програє боротьбу у Аріку. Снек з м'ячом. Пас. Пас на Вертухана, і це момент. Ну, Вертухан погано піднімає.
І це Вертухан.
Знов Вертухан з м'ячом, вже Снек. Вертухан, Снек, Заяць і Месікіч сейвить. Хоча тут, кстати, могло відрикошетити ворота. Грамотно клікнув. Опять ЛФК не накриває Райзу. Райза забиває в пусті.
Непонятно, що криє ЛФК, що криє Снек. дванадцять балів уже є.
дванадцять нуль. дванадцять нуль. Ну, мені здається, що тут Seluki просто потерялись і Вертух.
Ну як так можна транжирити?
Забий. Єсть. Камбек.
Це я не знаю, це.
дванадцять один. Ну, правда, раді без Вертухана вони проіграли сім нуль. Все-таки ефект Вертухана.
Ну, може, то пора на пенсію. У Львові появився новий. Оце от. Холодильник.
Вертухан жорстко можете.
Ай-яй-яй.
два нуль. О, два нуль. два нуль.
Зараз камбек буде?
Кста. Да. По- Получається. Ну, їм треба відіграти, звісно, десять голів. За три з половиною хвилини. Но comeback is real.
Камбек is real.
Is real. Отут, камбек. Дивись, ну я ж казав, comeback is real. Якби вони так зразу почали грати, це,
У Вертухана три асіста. Так, між прочим.
це було би похоже на гру. Якби вони зразу так грали, це було би похоже на гру.
тринадцять три, ну це щоб счет красивий був.
<laughs> Ні-ні, треба три п'ятнадцять. Ну, нумерологія.
Вертухана три асиста.
Ну, фармить статку собі. Вертухан улетів, кстати, що ніхто не паузить.
Це жах. <laughs> Побіг.
<laughs> Випускайте Валентина. Варік з м'ячом. Блокують удар. По-моєму, Снек заблокував Райза. Райза піднімає. Тут мав бути пас на Ахбона, но не проходить. Заєць буде рішати соло? Ні, пас на Вертухана, але дуже такий неудобний угол для паса і тим більше для прийняття м'яча і вже удара в ворота. Заєць скидує на Снека, Снек на Вертухана, Вертухан піднім... піднімає м'яч. Я хотів сказати, на Вертухан робить чорт знає що. Тут пас на Зайця і гол, на Вертухан рішає пробити в ближечку і просто в неї не попадає. Це unbelievable. Левка з м'ячом виігрує боротьбу, відскокує на Зайця і, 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 і. Отскок. Отскоки.
тринадцять чотири.
Отскоки ми любимо.
Ми все любимо.
Ми не любимо haxball. <laughs> Ну, отскоки. чотирнадцять чотири. Хороший рахунок. Треба такий лишити ракам, щоб в першому таймі сім голів, в другому таймі сім голів. Щоб гарно було.
Один до одного йдуть голи.
Ну, <laughs> я б не сказав один до одного.
<laughs>
Все-таки чотирнадцять чотири. Почнемо з цього. Оп, заяць з м'ячом.
Ай, молодець.
Пас, пас на Вертухана. І це, це гол. Ні, це не гол, це пізно. Хоча мені здається, що він міг пробити по воротах.
Ну, міг, але...
Мо- може би і залетіло, але він не, не ризикнув. М'яч Вертухана, Вертухан double. <clears throat>
Без може, якось гра пішла навіть. Щось схоже на гру.
Ну да, отдалено це вже напоминає ігру, ігру про шар.
Яку саме? Баскетбол?
Е, ні. Я про керлінг. Ну, кстати, дуже класний гол зараз получився, прям надо було
Що?
Карта пам'яті, може, тобі треба було шістдесят чотири гігабайта в телефон.
попасти в таке. Чекай, в керлінгу не шари. Там така пластинка, типа. Правда?
Та не думаю.
Вон просто затуляє в дальній, ну. Який рахунок? п'ятнадцять п'ять. О, то, то що я казав. Все, такий рахунок треба зберегти.
Ага.
Так, ЛФК в углу. Пробує підняти Райзу, але Райза читає цей підйом.
Ні.
Бере м'яч в руки, пас на Варіка і Варік.
Ні.
Павершот. Ворота Селюків. Це дев'ятий гол в другому таймі. Загалом це шістнадцятий гол.
Добраніч. Да.
Месікіч в углу проти Зайця. Наверно, наверно, це не преломлення, це він просто заігрався. Вертухан. Вертухан Снек. Снек в ближечку пробує забити, але Месікіч на стражі ворот. І опять м'яч летить прямо в Месікіча. Заєць пробує піднімати місто Фейда. Е, ну, і Електрик на воротах. І Райза. <laughs> Райза рішив
Ну це вже на статку.
все на статку Ахбончику. На статку Ахбончику. ЛФК. Пас на Зайця. І остання секунда, і... Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй. Чуть-чуть не хватило.
Блін. А могло бути?
Ну. <clears throat> Який рахунок, я не подивився? десять...
сімнадцять п'ять.
сімнадцять п'ять.
Ну,
сімнадцять п'ять. Ну.
різниця голів краща в другому таймі, це очевидно.
Ну, очевидно, але ну, треба було грати хоча б перший тайм, а не сливати його в нуліну.
Та там може.
Скажімо так. Та там. Та там преломлення. Ну, буває. В цілому. Не завжди ж виігрувати.
Так, тепер чекаємо, поки хтось зайде зі сторони команд.
Зі сторони команд.
Оку.
І не, і неужели? Неужели це сливной Толясік заходить в войс?
Оку.
Що ти, що ти, що ти скажеш про ігру?
Ні. Е, ну, ну, було очікувано, що Seluki зараз в поганій формі, мабуть, в найгіршій формі своїй за всі часи. Типу, ну, скіл є у гравців, але, ну, практики немає, бо я можу зрозуміти Валька, типу, ну, Можіта, як важко йому збирати людей на офу, коли в нього там сорок людей в команді, а ніхто хакс не грає. От. Е, ну, ну, правда, я не очікував, що ми, ну, що, типу, аж плюс дванадцять ми виграємо. Я був впевнений, що ми виграємо, ми зараз набагато краще граємо. Ну, перший тайм старалися грати на сухарі. Типу, зі-, ми забили менше, ніж в другому, але останні там декілька хвилин я пацанів запріг же, що от Фейт зараз, Фейт почав дуже добре грати, сьогодні взагалі шикарний матч видав, особливо в другому таймі, незважаючи на те, що п'ять пропустив, але ну там взагалі дефу не було. Типу, <clears throat> вибачте. А на другий тайм, ну, сім нуль виграли, вже було понятно, що матч виграно. На другий тайм я випустив Райзу, бо Райза грав за них в минулому сезоні, то я захотів, щоб Райза зіграв проти минулої команди.
От. Він зіграв і позабивав, повідавав.
Ну, скажімо так, він відіграв як підсосик. Дуже багато він приймав за спину, за спиною в кіпера.
Ну, ну, є таке. Ну, а коли ж, ну, типу, це вже проблеми ел еф ка і Снека не пускати підсоса за спину. Це вже не наші проблеми. Типу, так можна грати. Це як чотири деф, типу, ну, я нічого в цьому поганого не бачу.
Ну, але мені сподобалось те, що він не просто в пусті бив, він там якісь підйомчики, пасіки. Ну і шоу, шоу робив.
А, ну да, він з підйому бив поперед, да. Ну, йому, мабуть, так легше. Я б так не бив, йому так, мабуть, краще. Ну, такі матчі.
Ну, получається.
Да, там Seluki зараз, наче з Ратасом будуть грати, то удачі їм в наступному матчі.
Удача їм пригодиться.
Я думаю, ця гра буде більш цікавою, ніж та, що ми зараз зіграли. Я впевнений в цьому.
А там Вертухан прийшов, він зараз р- рознесет.
Ну, Вертухан в другому таймі проти нас вже грав, да.
Ну да. П'ять голів.
От проти кого було складніше? Проти Вертухана чи проти Можета?
Е, ну, виходить, що ну, тут можна... Ні, ну знаєш, е, якщо ти питаєш мене, то я проти Вертухана не грав, бо я на другий тайм сів на лавку. Мабуть,
Злякався.
Я, б-
команді, мабуть, команді було гі- ну, е, краще грати проти Можіта, бо коли Можіт грав в напі, вони забили нуль голів, а коли грав Вертухан, вони забили п'ять голів. То, мабуть, так.
я б краще спитав, при- проти кого було тяжче грати, проти Вертухана чи проти Селюків.
Е, ну, в них більше всіх, більше за всіх загрози наносив е, Заєць, не Вертухан. То Заєць був такою загрозою, а Вертухан, хз, мені Вертухан якось не запам'ятався по грі.
Він три асіста підряд віддав на зайця.
Ну, окей, да. Ну там, ну, там дефу взагалі не було. Типа, там два підсоса і Ярік, який третім напом біжить грати, то там, там вони забили п'ять, мали забивати десь десять, я думаю, в тому таймі. Бо там, ну, кожні півхвилини вихід два в один на ворота Фейда. Я не знаю, там перші чотири хвилини Фейд пригав, як кішка по тим воротам, все відбивав. Потім здувся.
Здувся.
Да.
Стаміни не хватило. Поганий ГК.
<laughs> Ну, похоже.
А от ти радий те, що ваш матч коментував саме Боба Месі?
Все одно класний результат. Я не, ну, я подивлюся, як Боба коментував, і тоді, тоді можу сказати висновок. Але я думаю, хтось точно задоволений.
Думаю, Боба Месі.
Весь УХЛ задоволений.
Ну, окей, окей. Може, там заради Боби Месі був якийсь онлайн високий.
одинадцять чоловік в праймі.
Хе-хе.
Ну, окей. Ну, теж нормально. Ні, ну це база, типу, такі матчі. На таких матчах онлайн зазвичай менше, ніж на матчах, де грають команди рівнем нижче. Ну і плюс, типу, вивіска не дуже цікава.
Ні, ну тут просто суть в тому, те, що Перші хвилини вже чотири нуль.
Ну, я про це і кажу, що вивіска не дуже цікава, бо багато хто був впевнений теж, що зараз ми їх обіграємо. Так і вийшло. Ну, це наша тактика. Я завжди типам кажу, що е, ну, треба забити будь-якій команді два-три голи швидкі, десь за першу, за другу хвилину. І типи просто почнуть в атаку летіти, і ми можемо і двадцять забити. І це завжди працює, коли ми швидкі голи забиваємо. За рахунок цього матчі і виграються, на мою думку. Тобто треба всю свою потужність. Є команди такі, що вони там підготують, ну, готуються до суперників, вони там розкатують перші там п'ять-шість хвилин, а потім вже йдуть атакувати, там бити по воротам з любих точок. А мені здається, що краще на фул фокусі зіграти першу, другу хвилину, тим паче, якщо це там не якийсь прям дуже-дуже сильний суперник, який буде тиснути всю гру, то просто суперники почнуть. Ну, там, ми забили перші голи, і після того більшість голів наших це було, коли ми просто одразу після їх розводу забивали в пусті ворота. Тобто або Снек, або ЛФК дають неточну передачу, умовно Ярік, Ахбон перехоплюють, дають мені на пусті ворота, я одразу туди біжу і забиваю. І це працює. Все, я думаю, не буду затягувати вас і всіх глядачів. Дякую за прес-конференцію. Я пішов. Дякую глядачам за перегляд.
Да.
ББ получається.
Да, до побачення.
Це була трансляція матчу Seluki Раки, в якому останні виграли з рахунком сімнадцять п'ять. Дякую всім за перегляд, за те, що були з нами. Всім удачі, хорошої, спокійної ночі. Слава Україні!
Пока.